Боже, хто зараз взагалі купує ліжечко, якого вистачає на півроку?
Не хочете до півроку? Тоді я вам покажу варіант до чотирьох років.
А давайте.
Це ліжечко від Chicco Next to Me Forever три в одному. Класичне ліжко, приставне і підлогове Монтесорі.
Хм, ну це щось цікаве. Розкажіть детальніше.
Так як воно приставне, ліжечко регулюється по висоті, щоб відрегулювати під батьківське ліжко. Має бортик збоку, який опускається, і за необхідності ви можете його зафіксувати.
Добре, а що ще в ньому є таке?
З обох боків сіточка, щоб малечі не було спекотно. Велике спальне місце сто десять на п'ятдесят вісім сантиметрів. І коліщатка для зручного переміщення по квартирі. До речі, їх можна скласти таким чином. Тоді воно стане впритул до дорослого ліжка.
Що думаєш?
В сенсі, я вже оплатила його. І ти біжи, бо там останнє залишилось.
Приходь ти в Kidzer і обирай своє ліжечко.